Ми живемо в час, коли конференцій проводиться багато. Ми живемо в час, коли ми мусимо вчитися, бо патології представляють різні виклики для лікарів, а нові методи діагностики і особливо лікування дозволяють рятувати життя навіть у надзвичайно важких категоріях хворих. Ця конференція буде відбуватися за участю багатьох ведучих спеціалістів України, а так само багатьох іноземних наших колег, з якими ми маємо тривалі і плідні наукові контакти. Ми живемо в час, коли серцеву недостатність лікують значно більш ефективно, дієво із залученням різноманітних механічних засобів підтримки серця, які дозволяють допомогти кардіохірургам під час їхніх складних кардіохірургічних втручань.
Вітаю! Хотів би запросити на конференцію, яка буде відбуватися тринадцятого-чотирнадцятого червня на базі Львівської обласної клінічної лікарні усіх фахівців, які займаються проблемами лікування, діагностики хвороб серця. Це буде цікаво для всіх лікарів, для кардіологів, інтервенційних кардіологів та кардіохірургів. Запрошую вас всіх, буде цікаво, інтенсивно і весело. Дякую.
Львівська обласна клінічна лікарня, де ми зараз з вами знаходимося, входить в четвірку найбільших медичних установ, які це роблять сьогодні в Україні. І, власне, ця конференція відкриває ці можливості. Тут буде роз'яснено і показано те, що може робити хірург, що може робити кардіолог, що може робити інтервенційний кардіолог, діагност і так далі. Але вся ця робота неможлива без участі кожного. Тому ми запрошуємо вас, відвідайте нашу конференцію, послухайте так очно, наживо, послухайте, як говорять про ці речі живі люди. Тому що картинка в телебаченні, вона важлива, чи картинка в інтернеті, але наживо це завжди приймається ближче. І ніякі формальні обмеження чи навпаки підтримки не можуть замінити нашого живого спілкування. Тому будемо раді бачити вас на нашій конференції.